Привіт! У цьому відео я покажу, як купувати на Pinduoduo з доставкою в Україну. Це популярна китайська платформа для недорогих покупок. Ми розберемося, як створити аккаунт, знайти товар, оформити замовлення та отримати його через посередника. А найкращий спосіб – це встановити мобільний додаток на Pinduoduo або переходити на офіційний сайт ось тут. І коли реєструєтеся, давайте ось перекладемо сайт на українську. Там вводите номер телефону і пароль. Якщо потрібно, також вводите e-mail. А якщо хочете встановити додаток, давайте я вам покажу. Так ось заходите собі на Play Store і тут вводите Pinduoduo. І тут у нас є, ось якщо бачите, навіть на китайській тут написано їх офіційна програма. І тут її собі встановлюєте, через неї реєструєтеся. Так, і потім у пошуковому рядку вводите назву продукту. Ось у нас такий інтерфейс буде, це у нас є Pinduoduo. Ось тут собі реєструєтеся, якщо хочете. Давайте подивимося, чи є мова тут. Ні, взагалі нічого немає. Все на китайській. І тут, якщо бачите, ось зверху у нас є пошуковий рядок, і вводите собі, що ви хочете. Наприклад, там shoes. Ось так на англійській просто вводите. І ось, наприклад, у нас є ось таке. Дуже класні фотки, до речі. І тут, якщо бачите, у нас тут є ціна. Чи є безплатна доставка, я не можу сказати, бо все на китайській. І також рейтинг продавця. Ось у нас цей продавець Tmall або Tmall. І якщо бачите, ось у нас тут, це, я так розумію, оцінка дуже, дуже висока, майже 5. Потім, коли перевірили продавця, це треба робити по відгукам, часам роботи, якщо є фото товарів, ну тут є у нас якісь фото товарів, і кількість замовлень цього товару теж перевіряйте. І потім собі додаєте цей товар у кошик, коли готові купити. І зазвичай Pinduoduo не доставляє напряму в Україну, використовуйте посередника, це Superbuy, 4PX або інші сервіси. Просто вказуєте адресу складу форвардера як адресу доставки при оформленні замовлення. Форвардер отримує товар та пересилає його в Україну. І потім оплачуєте через Alipay, банківську картку через посередника і ще може бути PayPal. І потім після відправки форвардер надає трекінг. І всі оновлення можна перевіряти у додатку Pinduoduo або через аккаунт форвардера. І це все. Тепер ви знаєте, як купувати на Pinduoduo з доставкою в Україну без проблем. Пишіть у коментарях, чи купували на цьому магазині, і не забувайте лайкати і підписуватися.